Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео я вирішив зробити повернення в стару добру нумізматику. Хто пам'ятає, давним-давно мій канал він починався як нумізматичний. Багато разів мене кидало з однієї теми в іншу, з нумізматики в боністику, з боністики знову в нумізматику, з нумізматики потім в значки, ордена, медалі. Ну і зараз поточна моя тема – це філателія. Ну але все ж таки основним рідним залишається стара добра нумізматика. Вирішив я зробити відео, тому що давно не робив щось ніяких нумізматичних оглядів, а тут якраз і привід з'явився доволі приємний, така ось нова цікава монета. Ну і вирішив, що буду побільше намагатися збирати все-таки ось таких монет, а саме срібних монет. Ну що ж, давайте подивимося, що у нас сьогодні. Сьогодні у нас буде на огляді монета Фіджі. Вона у нас входить в серію Скарби матері природи. Ось такий вона має футляр. В серію входить дев'ять монет сріблих і дев'ять монет із Нейзильберта. Єдине, що мені стало незрозуміло, це їхні номінали. Срібні монети в нас мають номінал один долар, а Нейзильбертові, здається, десять доларів. Хоча зазвичай, ну, у нас як в нумізматиці українській, то як малі номінали з Нейзильберта, до прикладу п'ять гривень, а десять гривень вже роблять срібною. Ну, чому в них так, не знаю. Ну, одним словом, їхній банк так вирішив зробити, і так вийшло. Ось такий футлярчик. Монета у нас серія сказав «Скарби матері природи», називається Родій Мексика. Ось такий чорний футлярчик. Наші ось українські, вони, як бачимо, зелені, трохи товщі. Ну, як на мене, цей чомусь, мені здається, більш якісний. Ну, не знаю, зараз подивимось, або, можливо, хто з ними мав справу, пишіть, більш якісні вони чи ні. Всередині ми маємо ось таку цікаву монету. Як ми бачимо, вона у нас трохи незвична. Є до мене неї сертифікат, кріплення схоже у нас є. Так, ось, давайте. Ми ж не оцю упаковку тут зібрались дивитись. Ми зібрались подивитися ось монету. Мексика, Родій. Е, ну, суть, це у нас один із рідкоземельних матеріалів. Його знаходять зазвичай рядом із платиною, золотом. Ну, він дуже дорогоцінний, використовується в ювелірки, потім в електрониці, ще багато де. Одним словом, доволі цікавий рідкий матеріал і дуже дорогий. Так ось Фіджі випустила таку серію монет, де вони зробили звичайну срібну монету, і ось всередину, так можна сказати, в капсулі вставили оці ось рідкоземельні метали, скарби матері природи. Але, якщо чесно, я от трохи не зрозумів, при чому тут Мексика до родію. Е, ну, так, звісно, родій добувають в Мексиці, але лідером все-таки по е, видобутку цього металу є Південна Африка, точніше, як вона, ЮАР, Північна Африканська Республіка, ПАР, о, правильно сказав. І от чому Мексику, ну не знаю. Вирішили Мексику, то й вирішили, мають право. Як бачимо, ось таку срібна монета, і всередині ось кульки, це у нас якраз, якщо вірити опису, і є родій. Це його колір, він дечому схожий на срібло, ну, має ось такий вигляд. Як ми бачимо, ось такого орла, ну, мексиканського, символ у нас же ж Мексики орел. Далі ось, візьму пінцетик зараз, щоб показати краще. Бачимо ось кактуси-кактуси так зобразили, Мексика. І ось надпис «Скарби матері природи». Вага монети двадцять грам, проба три дев'ятки, якщо цікаво. Ну і в неї доволі цікавий тираж дев'ятсот дев'яносто дев'ять років. Ну і номінал, як ми бачимо, один долар Фіджі дванадцятого року. Ну, це зворотня сторона. Тобто, зараз згадаю, яке ж це у нас розташування. Це у нас медальне розташування монети. Якщо чесно, вже і забув за ці два роки, як правильно розташування. Внизу бачимо номінал, далі блискуче поле і ось покійна Єлизавета Друга. Її портрет і надпис Єлизавета Друга. Не знаю, казав чи ні, вага двадцять грамів, по діаметру, здається, сорок міліметрів, товщина два міліметри. Ну і на гурті ми бачимо ось надписи. Ну, зараз давайте отак, здається, на них правильно читати. Чи так. Одним словом, що я там бачу? Проба дев'ятсот дев'яносто дев'ять і таке як порядковий номер. Чесно, перший раз таке бачу, правда це чи ні, але таке, як це в мене сімдесят третя монета. Ще якісь бачу надписи. Більше ніяких надписів тут не бачу. Ну, якщо чесно, монету відносно недавно отримав, розпакував, тому ще детально не роздивлявся і не вивчав. Ну, але монета доволі класно зроблена. Так, давайте подивимось сертифікат. Сертифікат такий маленький. Наші українські сертифікати, вони зазвичай паперу не шкодують. Вони так на всю, весь, всю коробочку роблять. А тут маленький ось такий. Бачимо Мексика, Родій. Так, це що у нас? Траля-ля, траля-ля, щось про Мексику розповідають. Ага, ага, це про країну Мексику. Так, це в нас про сам Родій. Ой, бачите, ось в Африці добувають, в Росії. Ну, а у нас Мексика навіть і лідером не являється по видобутку цього матеріалу. Ну і ось зворотня сторона. Ми бачимо ось характеристику самої монети. Як я казав, срібло три дев'ятки, вага двадцять грамів, тираж дев'ятсот дев'яносто дев'ять, пруф, це, здається, якість карбування правильно називається.
Так, ось така наша монетка. Ну і така трохи довідкова інформація. В принципі, якщо цікаво, я готовий попрощатися з цією монетою. У мого знайомого є ще такі монети, тому він каже, якщо треба, можу тобі ще прислати. Тому, якщо цікаво, я готовий з нею попрощатися. З приводу ціни ще до кінця не визначився, але в посиланні під відео в коментарях я закріплю посилання на аукціон, якщо мені YouTube дозволить це зробити. Якщо ні, то придумаю якийсь другий спосіб, щоб зробити посилання, щоб ви змогли зайти, подивитися. Тому, якщо цікавить, ви можете її в мене придбати. Ну, на цьому все. Буду закінчувати це відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!